Без рослин не було б життя на нашій планеті. Адже вони не тільки допомагають живим істотам дихати, а й лікують їх від багатьох хвороб. Природа пропонує людині величезне розмаїття лікарських рослин. Але потрібно знати, як правильно їх використовувати. Тож сьогодні ми проведемо невеличку пізнавальну бесіду. Що ми знаємо про лікарські рослини? М'ята – це рослина з освіжаючим ароматом. Вона допомагає з поганим подихом та шлунковими неприємностями. М'ята також заспокоює живіт і знімає біль. Календула – це яскрава квітка, яка має чудові лікувальні властивості. Вона зцілює порізи та рани, а також допомагає в боротьбі з запаленням шкіри. Лаванда – це ароматна трава, яка допомагає заспокоїтися та розслабитися. Вона корисна при стресі та тривозі, допомагаючи нам почуватися краще. Алоє має чудові властивості для шкіри. Заспокоює подразнену шкіру, зволожує її та допомагає у загоєнні порізів. А часник – це не лише смачна приправа, але й корисна рослина. Він має антибактеріальні властивості, що допомагають боротися з застудою та підтримують імунітет. Кожна з цих рослин має свої унікальні корисні властивості, які допомагають нам залишатися здоровими і щасливими. Лікарські рослини – це такі рослини, які можуть допомогти нам залишатися здоровими. Вони мають корисні властивості для нашого організму. Колись у далекому саду жили рослини, які могли лікувати людей. Одного разу маленький хлопчик на ім'я Тимко вирішив допомогти своїм друзям – квітам, травам і деревам, розповісти про їхні корисні властивості. Він показав дітям, як м'ята може освіжити подих, як календула зцілює порізи, а лаванда допомагає заспокоїтися. Разом із своїми зеленими друзями вони розказали всім, як важливо берегти рослини, щоб вони завжди могли допомагати людям.